У мене тато зараз на війні. Я хочу, щоб він пишався мною. Я дуже люблю Україну і пишаюся, що я українка. І тому всі заходи, що зв'язані з Україною, для мене це дуже важливо.
Юну Євгенію ми зустріли на Європейській площі під час щорічного заходу «Ланцюг єднання». Дівчина з друзями стали пліч-опліч перед День Дня Соборності України, аби вкотре наголосити на тому, що головна сила українців в єднанні. У цей день на площу вийшло близько трьохсот представників учнівського самоврядування. Вперше за десять років організації цього заходу в Борисполі з радістю до ланцюга доєднувалися й батьки, говорить директорка будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Наталія Тименко.
Асоціація учнівського самоврядування нашого міста і будинок творчості вже більше десяти років як проводить цей ланцюг. В минулі роки ми ще й концерт проводили великий або в будинку культури, чи в будинку творчості, а потім уже виходили на ланцюг. Але так як сьогодні такий час непевний, і світла зранку знову нема в будинку творчості, то е, ланцюг провели е, всі учасники, е, вихованці будинку творчості, які зараз працювали на гуртках, і доєдналися е, лідери учнівського самоврядування навчальних закладів нашого міста.
Під час живого ланцюга єднання присутні вигукували патріотичні гасла України.
Слава Україні! Слава нації!
А автомобілісти, що проїжджали повз, підтримували їх сигналячи.
Це щорічний захід. Мені дуже подобається його атмосфера, коли автомобілі їдуть, бібікають, це так прикольно. Зараз ще військові їдуть, і взагалі це так атмосферно. Мені дуже подобається вшанування, звісно ж, нашого, нашої традиції.
Живий ланцюг єднання – це традиційний захід до Дня Соборності України не лише в Борисполі. До нього щорічно долучаються тисячі українців з різних куточків нашої країни і навіть світу. Так, цьогоріч прапор України протягнувся аж до Антарктиди, а мешканці Житомирщини та Рівненщини розгорнули величезний стяг на кордоні областей.
Це день нашого єднання, коли усі, по всій Україні люди збираються і в такі, можна сказати, заходи і показують, що ми єдні і це єдині в нашій країні. Це також дуже важливо показувати саме цю якість наших українців.
Нагадаємо, що двадцять другого січня сто п'ять років тому відбулося проголошення незалежності четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цього ж дня відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді воєдино злилися століттями відокремлені одна від одної частини України. Як багато років тому, так і сьогодні найголовніше для нашої держави – це єднання і підтримка один одного. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».